Коли ви заходите до аптеки, то, ймовірно, чуєте слова, які звучать як загадкові формули: антигістамінний, цитостатик, дисперсія або фармакодинаміка. Для пересічного покупця це може бути незрозуміло, але для фармацевта це щоденна мова, що дозволяє передавати професійну інформацію. Фармацевти працюють у сфері, де точність має вирішальне значення. Один неправильний термін, і пацієнт може отримати не той препарат або неправильно його застосувати. Саме тому професійна термінологія – це не просто набір складних слів, а інструмент безпеки. Крім того, терміни допомагають фармацевтам собою незалежно від країни чи мови. Наприклад, латинські назви діючих речовин є універсальними. Це дозволяє уникати плутанини, особливо коли йдеться про міжнародні стандарти або імпортні ліки. Ще один аспект – це престиж професії. Використання термінів демонструє глибокі знання, підкреслює професіоналізм і викликає довіру у пацієнтів. Адже коли фармацевт пояснює дію препарату, використовуючи наукову лексику, це створює компетентності. Однак важливо пам'ятати, мова професії має бути зрозумілою для пацієнта. Тому хороший фармацевт не лише володіє термінами, а й вміє пояснювати простими словами. Наприклад, замість «анальгетик центральної дії» можна сказати «знеболювальне, що діє на мозок». Отже, любов фармацевтів до термінів – це не просто професійна звичка, це спосіб бути точним, ефективним і відповідальним. А ще це мова.